На цьому об'єкті у нас була задача зробити класне, зручне і функціональне місце для відпочинку. Тут ми можемо дивитися у вікно, тут ми можемо розмістити велику кількість гостей, коли вони до нас приходять. Тут ми зробили те, що прикрили радіатори цією лавою. Коли ми сидимо тут взимку, то тут досить тепло. І загалом це стало акцентною фішкою саме цього приміщення. А ще коли у вас світить сонечко у вікно, тут можна засмагати. Подушки для цієї лавки ми шили на замовлення, і вони у нас двохсторонні. Тобто можна або рожевою стороною їх класти, або ось такою коричневою, і це буде створювати новий настрій на вашій кухні. Рівно як і подушки, які у нас є на дивані, вони також двохсторонні. Тобто вони між собою дуже гарно корелюються.